Сьогодні двадцять сьомий день моєї планки, але тридцятий день моєї аскези тридцять днів без кави. А це означає, що завтра я зможу насолодитися філіжаночкою кави. Що дала мені ця аскеза тридцять днів без кави? В мене відбулися, мабуть, найважливіші осяяння, з якими я хочу з вами поділитися. Тож, не будемо зволікати, завожу таймер. Раз, два, три. І перш ніж розказати за те, до чого я прийшла, хочу одразу розказати про дослідження, яке я прочитала, коли проходила один із своїх челенджей тридцять днів без кави. Ну, недаремно кажуть, що коли ти щось робиш або з чимось експериментуєш, то до тебе приходять знаки. Так от, коли я перший раз проходила аскезу тридцять днів без кави, я знайшла дослідження, в якому довели, що люди, які вживають каву, вони живуть на п'ять років довше, ніж ті люди, які не вживають кави. Люди, які вживають каву, почуваються себе щасливішими, ніж ті люди, які не вживають каву. Так от, коли я зробила свою, ну, пройшла свою першу аскезу тридцять днів без кави, я точно відповіла собі на питання, що це та звичка, від якої я не хочу відмовлятися. І в моєму житті кави повинно бути. Тому що, ну, як мінімум, я хочу прожити, якщо це можливо, на п'ять років довше і щасливіше. Але, але коли я почала проходити цю аскезу тридцять днів без кави, я дізналася найважливіше, коли я хочу цю каву. І от що я помітила, що мені дуже хотілося кави в той момент, коли я нервувала, стресувала, гнівалася. І я зрозуміла, що кава – це не той спосіб, який повинен допомагати справлятися зі стресом. Для цього я запровадила практику дихання. Але я хочу кави І я вирішила для себе, що якщо кава, вона продовжує життя, вона робить людину щасливіше, то пити каву в момент щастя. Фраза «кава в кровать» – це, щоб ви розуміли, для того, щоб продовжити ефект оргазму після сексу. Тобто насолодитися, зупинитися, отримати кайф, що ти нікуди не спішиш, ти повільно насолоджуєшся життям, ти перебуваєш в моменті тут і тепер. І оце я розумію. І з цим я виходжу зі своєї аскези тридцять днів без кави. Ну, а кому було цікаво, чи виконається моє бажання, яке я загадала на цю аскезу, то я вам скажу так, воно здійснилося двадцять третього листопада. Навіть трошечки раніше, але я цьому дуже-дуже рада. Хай вам щастить і пийте каву.